День сто п'ятдесят шостий. Біблія. Книга Псалмів. Псалом сто тридцять другий. Пісня при наближенні до храму. Господи, пам'ятай Давида і всі його поневіряння, як він присягався Господеві, давав обітницю всемогутньому Богові Якова. Не ввійду я у спальню свого дому і не ляжу на постіль свого ліжка, не дозволю своїм очам заснути і задрімати своїм повікам, доки не знайду для Господа місця, оселі всемогутньому Богові Якова. Ось ми почули про нього в Ефраті, знайшли на полях Яарських. Увійдемо до його осель, поклонимось до підніжка його ніг. Підіймися, Господи, на місце свого спочинку, Ти і ковчег Твоєї могутності. Твої священники нехай зодягнуться в праведність, а Твої святі радісно співатимуть. Заради Давида, Твого слуги, не відвернись від свого помазаника. Господь присягнувся Давидові правдою і не відречеться від того. Нащадка твого лона посаджу на твоєму престолі. Якщо твої сини будуть дотримуватись мого заповіту та моїх свідчень, яких я їх навчатиму, то їхні нащадки повіки сидітимуть на твоєму престолі. Адже Господь обрав Сіон, зробив його своїм житлом, сказавши: «Це місце мого спочинку навіки, тут поселюся, бо я його собі вподобав. Щедро благословлятиму поживу його, убогих його нагодую хлібом, його священиків зодягну в спасіння, а його вірні сповняться радістю. Там я зміцню владу Давида, я не дам погаснути світильнику мого помазаника. Його ворогів я вкрию ганьбою, а на ньому сяятиме його вінець». Перша книга царів. У попередніх розділах пророк Ілля передбачає посуху. Ілля у Сарептської вдови, Ілля йде до Ахава, Ілля та пророки Ваала на горі Кармель, кінець посухи. Розділ дев'ятнадцятий. Ахав розповів Єзавелі все, що Ілля вчинив, а також як він знищив всіх пророків Ваала. Після того Єзавель направила до Іллі гінця з такими словами: «Нехай те чи інше вчинять зі мною боги, та ще додадуть, якщо завтра до цього часу я не покінчу з твоїм життям так само, як ти зробив із життям кожного з них».
Ілля злякався, встав і вирушив у дорогу, рятуючи своє життя, і прибув до Вірсавії, що в Юдеї. Залишивши там свого слугу, подався в пустелю. Подолавши відстань шляху одного дня ходьби, він зупинився, сів під кущем ялівцю і просив собі смерті, говорячи: «Вже досить, Господи, візьми моє життя, адже я не кращий за своїх батьків». Після цього він ліг і заснув під кущем ялівцю. Але доторкнувся до нього ангел і сказав йому: «Встань і попоїж». Він оглянувся і побачив біля голови коржик, спечений на розжареному камені, і глечик з водою. Тож він наївся, напився води і знову ліг спати. Але Господній ангел прийшов удруге, доторкнувся до нього і сказав: «Встань і ще підкріпись, адже перед тобою далека дорога». Він знову встав, попоїв, напився і, підкріпившись тією їжею, ішов сорок днів і сорок ночей, аж до Божої гори Хорив. Там він увійшов у печеру і замешкав у ній. І от дійшло до нього Господнє слово з таким запитанням: «Чому ти тут, Ілле?» А він відповів: «Я дуже страждаю через зневагу до Господа Саваота, адже ізраїльтяни відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертовники, а твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але й мене шукають, щоб відібрати життя». А той сказав: «Вийди і стань перед Господом на горі. Там проходитиме Господь. Спочатку перед Господом пронесеться потужний вітер, настільки сильний, що руйнуватиме гори і трощитиме скелі, але не у вітрі Господь. А після вітру буде землетрус, проте й не в землетрусі Господь. Після землетрусу з'явиться вогонь, але й у вогні не було Господа, а після вогню подув легенький, лагідний вітерець. Так сталося, що коли Ілля його відчув, то закрив своє обличчя власним плащем, вийшов і став біля входу до печери. От тоді знову долинув до нього голос, що запитав: «Чому ти тут, Ілле?» А він відповів: «Я справді палаю ревністю через зневагу до Господа Саваота, адже нащадки Ізраїля відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертовники, а твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але й на моє життя чигають, щоб його відібрати». Але Господь сказав йому: «Іди, повертайся своєю дорогою через пустелю до Дамаска, а коли туди прийдеш, то помажеш Хазаїла царем над Сирією, а Єгу, сина Німші, помажеш царем над Ізраїлем. Потім помажеш Єлисея, Шафатового сина з Авел-Мехоли, пророком замість себе».
Буде так, того, хто врятується від меча Хазаїла, вб'є Єгу, а хто втече від меча Єгу, того знищить Єлисей. Що ж до Ізраїлю, то я залишу там сім тисяч тих, котрі не схилили своїх колін перед Ваалом, і уста яких його не цілували. Отже, вирушивши звідти, він знайшов Єлисея Шафатового сина, який орав дванадцятьма парами волів. Дванадцять упряжок йшли попереду нього, і він особисто був за дванадцятою. Тож Ілля підійшов до нього та накинув на нього свій плащ. Єлисей негайно, залишивши волів, побіг за Іллею і сказав: «Дозволь мені лише попрощатись з моїм батьком та моєю матір'ю, а тоді вже піду за тобою». А той відповів йому: «Іди, але повертайся, бо що залежало від мене, те я для тебе вчинив». Повернувшись до нього, Єлисей взяв пару волів і приніс їх у жертву, а з ярма і упряжі тих волів розвів вогонь, приготував м'ясо і роздав людям, які його з'їли. Після цього він устав і пішов за Іллею та прислуговував йому. Розділ двадцятий. Якось сирійський цар Бен-Гадад зібрав все своє військо і разом з тридцятьма двома царями і з кіньми і колісницями він вирушив, узяв в облогу Самарію і воював проти неї. Він послав до ізраїльського царя Ахава у місто послів і наказав послам передати йому слова Бен-Гадада: «Твоє срібло й твоє золото тепер мої, так само й твої найвродливіші жінки та твої діти також мої». Відповідаючи, ізраїльський цар сказав: «Як ти говориш, мій володарю царю, то й справді до тебе належу я і все, що в мене». Посли прийшли вдруге і сказали: Бен-Гадад сказав передати такі слова: «Я посилаю, щоб тобі сказали, маєш мені віддати твоє срібло і твоє золото, твоїх жінок і твоїх дітей. Тому завтра о цій порі я пришлю до тебе моїх слуг, котрі обшукають твій палац і житла твоїх вельмож, і на все, що тобі миле, вони накладуть свої руки і заберуть». Тоді ізраїльський цар закликав усіх старішин краю і сказав: «Хочу, аби ви зрозуміли і усвідомили, які злочинні в нього наміри. Адже коли він послав до мене, жадаючи моїх жінок, моїх дітей, мого срібла та мого золота, я не відмовляв йому ні в чому. Але всі старішини і весь народ сказали йому: не зважай і на таке не погоджуйся. Тоді він сказав послам Бен-Гадада: передайте моєму володарю цареві, усе, з чим ти раніше посилав до твого слуги, я виконаю, а от цього зробити не можу.
Посли відійшли й переказали йому відповідь царя. Але Бен-Гадад послав до нього знову сказати: «Нехай боги учинять зі мною те чи інше, та ще й додадуть, якщо від Самарії залишиться хоча б стільки пороху, щоб вистачило взяти у жменю кожному воїну, що зі мною». Та відповідаючи, ізраїльський цар звелів передати: «Нехай не вихваляється той, хто підперізує до пояса меч, а той, хто відперізує його від пояса після бою». Як тільки Бен-Гадад почув таку відповідь, а це сталося якраз тоді, коли він під наметами разом з усіма царями бенкетував, то звелів своєму війську підготуватись до битви, і вони вишикувались навколо міста. У той час прийшов до ізраїльського царя Ахава один пророк і сказав: «Так говорить Господь, чи ти бачиш увесь цей величезний натовп? Ось, я сьогодні віддаю його в твої руки, і ти зрозумієш, що я Господь». Тоді Ахав запитав: через кого? А той відповів: те, що сказав Господь, через загони начальників округів. Але Ахав допитувався: а хто має розпочати війну? Пророк відповів: ти. Отже, Ахав зробив перегляд загонів, що були в начальників округів. Там виявилось двісті тридцять два воїни. Після цього він перелічив усе військо ізраїльтян, було сім тисяч воїнів. Вони виступили опівдні, тим часом як Бен-Гадад у той час пиячив під наметами разом зі своїми союзниками, тридцятьма двома царями, і то до повного сп'яніння. Отже, першими виступили загони начальників округів, а коли Бен-Гадад послав дозорців, йому доповіли, із Самарії вирушили військові. Тоді він сказав: якщо вони йдуть з миром, схопіть їх живими, а якщо вони вийшли воювати, так само схопіть їх живими. Тим часом, вийшовши з міста, загони начальників округів, а за ними й усе військо, наблизились, і почалась битва. Кожен бив свого противника так, що сирійці побігли, а ізраїльтяни їх переслідували. Сирійський цар Бен-Гадад утік на коні разом зі своєю кіннотою. Тоді ізраїльський цар вирушив особисто, розгромив кінноту і забрав колісниці, завдавши сирійцям великої нищівної поразки. Після цього знову підійшов до ізраїльського царя пророк і сказав йому: «Іди і збирайся з силами, добре подумай, що маєш робити, адже через рік сирійський цар знову виступить проти тебе». І справді, вельможі сирійського царя сказали йому: «Їхній Бог – це Бог гір, Тому й вони нас перемогли. Але якби ми воювали з ними на рівнині, тоді, безперечно, ми перемогли би їх. Тому ось що зроби: змісти усіх царів з їхніх престолів, а замість них постав своїх намісників. Тоді набери собі стільки війська, скільки в тебе загинуло, стільки ж кінноти, скільки було, а також і колісниць, стільки колісниць, скільки було, і ми зіткнемося з ними в бою на рівнині, тоді вже напевно переможемо їх. Цар послухався їхньої поради і зробив так. Через рік так і сталося. Бен-Гадад зібрав сирійців і вирушив під Афек, аби воювати з Ізраїлем. Ізраїльтяни також перелічили своє військо і, забезпечивши себе всім необхідним, виступили їм назустріч. Ізраїльтяни отаборились напроти них, як дві отари кіз, тоді як сирійці вкрили землю. Але знову до ізраїльського царя прийшов Божий чоловік і, звертаючись до нього, сказав: «Так говорить Господь, оскільки сирійці кажуть, що Господь є Богом гір, і він не є Богом рівнин, тому я передаю увесь цей величезний натовп у твої руки, і ви зрозумієте, що я Господь». І стояли таборами одні навпроти інших протягом семи днів. Але сьомого дня розгорілась битва. Ізраїльтяни розбили сирійців, знищивши протягом одного дня сто тисяч піхотинців. А ті, котрі залишилися, втекли у місто Афек, але несподівано на них рухнула стіна міста, поховавши під своїми руїнами ще двадцять сім тисяч чоловік, з решти позосталих. Утік до міста і Бен-Гадад, заховавшись у внутрішній кімнаті фортеці. Його сановники сказали йому: «Якось ми чули, що ізраїльські царі – це милосердні царі. Дозволь нам одягнути на наші бедра мішковину і на шиї пов'язати мотузки і вийти до ізраїльського царя. Може, він залишить тебе живим». Отже, вони підперезали свої бедра мішковиною, пов'язали на шиї мотузки та й подались до ізраїльського царя і сказали: «Твій слуга Бен-Гадад просить, аби ти пощадив його життя». А той відповів: «Невже він ще живий? Адже він мій брат». Ті мужі узріли в цих словах добру ознаку і з поспіхом, вхопивши його на слові, сказали: «Так, твій брат Бен-Гадад». Тоді він сказав: «Ідіть і приведіть його сюди». Коли Бен-Гадад до нього прийшов, той посадив його на свою колісницю. Бен-Гадад сказав йому: «Я поверну тобі міста, які мій батько взяв у твого батька, і ти можеш відкрити собі в Дамаску торговельні вулиці, як мій батько зробив у Самарії. Я відпущу тебе, сказав Ахав, за умови певного договору. Тож вони уклали договір, і Ахав відпустив його.
Тоді один чоловік з пророчих учнів за Господнім дорученням сказав до свого товариша: «Вдар мене». Але той муж відмовився його бити. Перший сказав йому: «Оскільки ти не послухався Господнього наказу, то коли ти підеш від мене, тебе уразить лев». Тож, коли той відійшов, справді, на нього наскочив лев і його розірвав. Потім той пророк знайшов іншого чоловіка і запропонував йому: «Вдар мене». І той чоловік так сильно його побив, що завдав йому поранень. Після того пророк пішов і став на дорозі в очікуванні царя. Він змінив свій зовнішній вигляд, закривши обличчя пов'язкою. І коли цар проходив, пророк голосно загукав до царя, волаючи: «Коли твій слуга опинився в самому центрі битви, то хтось підійшов і привів до мене чоловіка, наказуючи: стережи цього чоловіка. Якщо ж він утече, то ти поплатишся за нього своїм життям або відважиш талант срібла. Тим часом, як твій слуга був зайнятий тими чи іншими справами, той зник. Тоді ізраїльський цар сказав до нього: ти сам оголосив собі вирок, нехай він буде виконаний. Тоді той з поспіхом зірвав пов'язку, що була над його очима, і цар Ізраїлю упізнав його, що він з пророків. І той сказав цареві, що говорить Господь: оскільки ти випустив зі своїх рук мужа, якого я засудив до страти, то ти поплатишся за його життя своїм життям і своїм народом за його народ. Після цього ізраїльський цар повернувся до свого дому в Самарії, пригнічений і роздратований. Послання апостола Павла до Ефесян. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа. Раби, слухайтеся земних панів зі страхом і тремтінням, у простоті вашого серця, як Христа. Не служіть тільки про людське око, як ті підлабузники, але як раби Христа. Виконуйте Божу волю щиро, охоче служіть як Господу, а не як людям. Знайте, що кожний одержить від Господа відповідно до того, що зробив доброго, чи він раб, чи вільний. І ви, пани, так само робіть їм, оближте погрози, знаючи, що й ви, і вони мають Господа на небесах, а він не зважає на особу. Нарешті зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили, зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності дьявола, адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби.
Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням, дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих і за мене, щоб коли відкриваю свої уста, мені було дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелії, за яку я є послом у кайданах, щоб сміливо про неї говорити, як мені й належить. А щоб ви довідалися, що зі мною, чим я займаюся, то все вам розповість Тихик, улюблений брат, вірний служитель у Господі, якого я послав до вас саме для того, щоб ви довідалися про нас і щоб він потішив ваші серця. Мир братам і любов з вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Благодать з усіма, хто незмінно любить Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.